Вітаю!
Слава Україні, слава ЗСУ.
Сьогодні ми знову зібрали питання від ваших підписників. Чи готові ви дати на них відповіді?
Ну, завжди готовий. Ви знаєте, що я завжди готов пообщатися відкрито, як є, і побільше б задавали питань, побільше б на них відповідали, взагалі без питань.
Питань взагалі дуже багато, але вони трішки виходять дотичні, тому що одинакові питання цікавлять людей, тільки по-різному вони сформовані.
Ви головне говоріть тими словами, якими пишуть люди, щоб зрозуміло було, що ми дали відповідь на ті питання, які вони задають, і все.
Давайте почнемо з того, що нещодавно у Тіктоці ви виставили відео стосовно того законопроекту, чи підтримують його люди проти корупції. Багато там і переглядів до 200 тисяч, і коментарів близько тисячі, але все ж таки всі люди майже підтримують. Але питання до вас. Скажіть, будь ласка, це ж, в принципі, влада, яку ви підтримуєте, не хоче вводити цей законопроект. То як воно виходить? Ви, типу, підтримуєте, але проти них?
Ну, перше, я підтримую не владу, а Зеленського. І я говорив і говорю, такого президента не було і не буде. Це перше. Він єдиний, хто хоче зберегти Україну і зробити все для того, щоб Україна була захищеною на майбутнє покоління. Це перше. Я говорив і говорю, що я підтримую Зеленського, але мені не подобається майже 90% його команди. Я це також відкрито говорив і говорю. Тобто влада і Зеленський, як би там хто не хотів, а поки на даний момент треба як відділити муху від котлет, тому що те, що Зеленський б'ється як риба об льод на міжнародній арені, йому просто не вистачає часу, не доходять руки до цього всього. І більш того, його просто на місцях всі підставляють. Це якраз я за ту команду, яку я ненавижу і за те, що його просто підставляють. Тому що Зеленський це Богом послана людина для того, щоб зберегти Україну. Я це говорив і говорив, я за нього, по-перше, не голосував, але я сужу по діям. А дії, вони, ну, знаєте, от в тяжку хвилину, от тоді ти бачиш, що і коли почалася війна, повірте, можна було Донецьк зберегти ще тоді, у 2014 році, коли Гіркін йшов із Слов'янська, 40 чоловік, із них 3 з автоматом, остальні просто йшли, співали аля улю. Понімаєте? От тоді треба було остановити цей весь процес і все. Так Порошенко обосрався і не міг прийняти рішення, розумієте? А Зеленський це не Порошенко. Він просто так нічого не віддасть. Якщо воля народу буде, він віддасть, він підпише. Не буде волі народу, він цього не зробить.
Ну, тому вносить це, за що там було, вносить.
У вас законопроект про корупцію, це в крайньому відео.
Так, тобто вносять депутати. Депутати. Причому тут зелені? Причому зелені? Візьміть, от хто саме більше кричить там, Маруся, там, ось ця Яночка, ця, хто хабарі там брала чи не брала, там, ну вона ж там розказує, потім це Гончаренко, Порошенко, так ви ж саме більше кричите, от ви візьміть і внесіть законопроект. Внесіть. А ми, народ України, потім подивимося, хто за нього проголосує, а хто не проголосує. Ви внесіть головне, розумієте? Якщо я зараз подивлюся, якщо ніхто не внесуть, ми петицію зробимо. Щоб внести, щоб президент вніс. І президент внесе, ми подивимося, хто проголосує, хто ні. Не проголосують ніхто, так слідуючі ж вибори будуть. Люди подивляться, хто корупціонер. Ладно, і все стане на свої міста.
Так, тоді наступне питання буде дотичним. Людина вважає, яка його залишила, що довіра до Зеленського похитнулася. Що ви на це скажете?
Я не скажу, що це похитнулася довіра Зеленського, я вам скажу інше. Дивіться, чим менше була корупція при Порошенку, коли Гладковський і всі остальні, там, чи як їх там, блядь, я їх путаю, хто при Зеленському крав, хто при Порошенку крав, ну суть в іншому. Чого тоді НАБУ не розкривало це все? І чого про Порошенка, у мене це сама головна тема, чого про нього от НАБУ ним не займається? Чого? Ви розумієте, що зараз це вже всі прекрасно розуміють, що війна йде до кінця. І зараз просто-напросто все хочуть зробити, щоб підірвати авторитет Зеленського. Тому що Зеленський їм неугодний. Просто-напросто. Я ж вам говорю, Зеленський – це не Порошенко, це не Тимошенко. Він без волі народу, він нічого не віддасть. Ну не віддасть він нічого. А їм треба покладісти такі мишки, як Тимошенко, Порошенко, там, Разумков. Ті попідписують все, щоб тільки до корита добратися. Вони все попідписують і народа не спитають. Розумієте? А це все робиться для того, щоб підірвати авторитет Зеленського. Але той, хто розуміє, хоч трошки аналізує ситуацію, той реально розуміє це все. І я б не сказав, я з ким не говорю, ну я б не сказав, що авторитет Зеленського там падає, чи що-небудь там, чи рейтинг його падає. Я б цього не сказав.
Так, і тоді скажіть, будь ласка, чому Зеленський не посадив та не розслідував оцих Гладковських і чому ці питання не піднімаються?
Свинарчуки і Гладковський. Які там Свинарчук і Гладковський при кому? Вони там крали, крали той при тому, той при тому, але всі крали. І от чим відрізняється, скажіть, от чим відрізняється Міндіч від Свинарчука і Гладковського?
Нічим.
Ну, я думаю, що накрали що той, що той, там мільйони, а откупляються, накрали мільярди, откупляються тисячами. От чим? Чого НАБУ так не розслідує, як, ну це ж Міндіч, тому що Міндіч – це друг Зеленського. Розумієте? Ну, що тут непонятно? Тут вже все як написано, як, ну, воно вчитається між строк. Просто треба якось підірвати авторитет Зеленського. Хоча я впевнений, і ще раз говорю, я впевнений, і хочу всіх завірити, що до цих всіх плівок Зеленський не має ніякого відношення. От ніякого відношення. І до Міндіча в тому числі. Просто всі крали, одурили один одного, і от вам фініш цього всього результату. Будь ласка.
Ну, а як ви взагалі вважаєте, чи можуть друзі там відповідати за вчинок друга так само там чи Україні?
Нет, конечно. Нет, конечно. Ну, при чому тут Зеленський? Хай Міндіч, так сажайте його в тюрму. От ви подивіться, ну, той, хто хоч трохи понімає, от дивіться, любого зараз юриста спитайте, любого адвоката запитайте. 1,5 року вели Міндіча, писали його там, то все, да? Та якщо 1,5 року ведуть людину, то вони ну, і вже надумали його арестовувати, там, допустим, да, то вони знали, де він, з ким він, з ким він спить і що він в постілі з жіною говорить. Ну, послухайте, ну це бред повний. Вони дають йому втікти, а потім все це ось, пожалуйста, ось. Та причому він законно виїхав, в нього багато дітей, 7 чоловік, чувак, та й поїхав. Ну так це ж йому дали виїхати, ви розумієте? Ну підождіть, поки він вернеться, а потім роздувайте це все. Та ні, це іменно в той момент, коли він виїхав, тому що вони знають, що це все мильний пузир, те, що я казав, що це все до кінця не буде доведено. От спомните мої слова, не буде. От не буде це доведено, і все.
Так. І зазначте тоді, будь ласка, на вашу думку, коли помре Путін і чи є у нього двійник?
Ну, двійники, думаю, що є, а коли він помре, ну я ж не Ісус Христос. Я не знаю. Тут я нічого вам не скажу, я ж не можу предсказувати.
Так, і тоді скажіть, будь ласка, що з Будановим?
А що з Будановим?
Не знаю, що, але от питання це до вас. Що з Будановим? Чи, може, щось по соцмережах десь бачите?
Не знаю, нормальний дядько на своєму місці, замечательно виконує свої функціональні обов'язки. Я не знаю, що відповідати їм. Ну, Буданов нормальний дядько.
Нічого,
Настоящий бойовий генерал.
ну, нічого ніде такого цікавого ви не чули. Можливо, це якийсь натяк.
Я не знаю, хай не натякають, а прямо говорять, я буду відповідати.
Так, і тут зазначають, що про Порошенка ви справедливо говорите, пишуть вам браво. А тепер скажіть, хто його так оберігає, чи що він таке знає, що його ніяк не посадять? І чи невже він має скільки грошей, щоб від цих відкупитися? Невже українці такі продажні?
Українці, начну спочатку і ззаду, українці більше, ніж продажні. Це я вам говорю відверто і прямо. Всі розказують, Поворознюк, правду матку, там давай, да, оце такий нам треба, там приходить діло до виборів, бубух, за дві миски вареників продались і проголосували за того, хто гроші дав. Ладно, про це проїхали. Про Порошенка. В 2014 році хто создавав НАБУ і САП? ВАКС. Хто создавав? Порошенко. Кого він туди, чиїх людей він туди ставив? Своїх. Що ви хочете? Ну, всі суди создавалися Порошенком. Всі суди. Хто його посадить? Це вже знаєте, яка треба воля? Ну, і я думаю, що після війни вона буде. Я впевнений в тому, що після війни ця воля буде. Тому що це буде воля народу. А проти народу не попреш.
І наступне питання стосується Зеленського. Скажіть, будь ласка, чому він не перекриє нафтопровід?
То він давно вже перекрив нафтопровод. І газ перекрив, і нафтопровід перекрив. Це єдиний, хто це зробив. Не говорив, а зробив.
Ви в своїх відео це зазначали, але все ж таки питання до вас. Так, і людина зазначає, що хотілося б, щоб ви розказали про президента, про корупцію, його, його дружків, про плівки Міндіча і чому ви про це так довго не говорили, що у вас не було слів?
Я про це вже говорив неодноразово. І буквально ось в цьому ж інтерв'ю, яке ви говорили, там залетіло там на сотні тисяч. Це незалежно від того, хто це. Чи це Міндіч, чи це Свинарчук, чи Гладковський, чи це хто-небудь. Внесіть законопроект і просто, от щоб це був закон. Розумієте, в чому наша проблема? Приходять, як хочуть, от я вам зараз розкажу, як вони підставляють Зеленського. Яйця по 15 там, чи яблука по 51, хто там що по чому, чи по 17. Суть в тому, підходять в міністерство, говорять, чуєш, оце треба до зама міністра, треба підписати оцей договір. Він каже, ви що? Та мене ж з роботи виганять. Він каже, чуєш, та ми тобі забезпечимо життєдіяльність, все нормально. Та чуєте, та мене ж посадять, та не переживай, ми тебе викупимо. Так як же мені жити в Україні? Та зачем ти в Україні? Ось тобі домик на Майамі. Все, крапка. Ми породили оцей олігархат, який платить сумасшедші гроші за те, щоб внести дисбаланс у владу. І вони це роблять. І будуть робити, тому що ми, українці, дозволили їм це робити, розумієте? Ми самі своїми руками зробили з них олігархів, в яких зараз мішками, такими мішками, блядь, вагонами гроші просто, розумієте? Вони просто, ви ж знаєте, як Клименко тікав із Конча-Заспи, і там, де це лежачий поліцейський, в нього гроші випадали із КАМАЗа.
Ми самі це породили, а тепер щось хочемо. Просто треба знайти однодумців, які будуть дійсно щось робити для людей, просто для людей. От ви знаєте, от мені на днях говорив з одною людиною, і мені дуже сподобалося його вислів. Він каже, я не хочу краще жити. І хуже не хочу. Я хочу так, як є, я так і є. Я не хочу краще жити. У мене все хватає. Отаких треба брати в команду, і отакі, щоб вони просто робили щось для людей. Просто вони вже живуть нормально. І треба, щоб жили, люди жили. А що вони роблять? Вони живуть нормально, а хочуть іще там. Ну от представте, в Порошенка дом, де в нього обслуги більше, ніж у мене на робочих на підприємстві. А в мене робочих, на секундочку, 320 чоловік. Зачем? Скільки? Ну я не розумію, на що? Ну, в мене теж немалий дом, і в дочки є, в усіх є дома. Я не, зачем такий, ну, дом, щоб ганятися там, я взагалі не розумію. Ну, от не можу зрозуміти цього. От їдеш, от ми підписали меморандум у Солотвино, да? Із головою ТС Солотвино. От я йому сам задаю: Василь Михайлович, от тебе це тут саме багате село в Україні. Дома там, ну, замки стоять. Зачем? Оце, каже, вони за кордоном позаробляли гроші, один одного, це хто в кого більший дом. А живуть в коморці, бо отоплятися ж треба. Ну я не можу цього зрозуміти. Ну, живеш, дай людям жити коло себе, і все буде нормально. Зовсім рівень життя поміняється в Україні. Зовсім все поміняється. Так ні, мало, мало, блядь, грибуть, грибуть. Коли вони вже наїдяться, я просто не знаю. Може, вони вмісто хліба вже гроші будуть їсти, долари, блядь, или що. Я не знаю, коли це, що треба для того, щоб вони наїлися. От я не розумію. Ну ти ж з собою все не забереш, блядь. Давайте слідуюче.
Чим ви відрізняєтесь від Порошенка?
Ой, чим я відрізняюся? Я живу і якщо допомагаю людям за своє, а він заворовані. Оце і все. Оце дуже коротко. Він накрав скільки у українського народу, що от він живе, я живу за своє, а він заворовані. Оце різниця між мною і Порошенком.
Так, і наступне питання до вас як до аграрія. На вашу думку, які землі найбільше підійдуть для нас, кубанські чи брянські, бо вважають, що Росія розпадеться. І дякують вам уже наперед за відповідь і взагалі за вашу працю.
Своє треба зберегти.
І тут зазначають, що все ж таки ви не праві, те, що говорите, що все залежить від народу. Зазначає, що від народу нічого не залежить. І скажіть, коли буде прийнятий один закон про свободу слова, бо всі люди налякані, залякані і не знають, що їм робити.
<laughs> Дивіться, ну я б не сказав, що в нас немає свободи слова. Дивіться, Гончаренко, що хоче, те й каже. Марусі, Калюсі, там всі ці. От подивіться за Железняка. Бізнес у Росії, в мами, там все, там він там причасний, про нього ноль, про нього ноль. От просто НАБУ, як вроді цього не бачить, розумієте? А все остальне бачить, того не бачить, того бачить. Ну як так? Ну, тобто в НАБУ, виходить, очки. От того не бачать, того не бачать. Ну, якщо ви під одну гребінку, так гребіть усіх. Ну, мене 2 місяці слухали, рішення суда було. Ну, а мене, вони ж до мене ніякого відношення не мають, тому що я не держслужбовець. Вони не мають права взагалі це робити. Да? Але ж вони хотіли мене прив'язати, там, то підсилають там когось, щоб я був якось зв'язаний або гроші з бюджету, або що. Ну цирк, просто цирк на дроті. Бо я ж сказав правду, а ця правда багатьом не подобається. Я думаю, та зараз ми Поворознюка за щось там. Ага, не дождетесь.
А як ви дізналися, що за вами стежать?
Бабушка з Гондураса позвонила.
Уже не стежать зараз.
Стежать і не вони, і не тільки вони. Хай стежать. Мені спокійніше жити.
Так, і все ж таки тоді людина запитує про свободу слова. Ви вважаєте, що вона є?
Ну от дивіться, Гончаренко, Железняк, що хоче, те й каже, на президента, на всіх. Це свобода слова?
Це так.
Ну, нічого ж їм за це. Дивіться, чого вони сидять в тюрмі? Тоді про що ми говоримо? Хай мене візьмуть приклад. Я кажу, що думаю. До мене ніхто не приїхав і не сказав, а чого ви це говорите, ви цього не говоріть. Ну, не приїхали.
Так, і людина запитує, як жити при корупції, якщо людині вже 42 роки, скільки ще терпіти?
Це все залежить від народу України. От зараз будуть вибори, от приймайте рішення. Є унікальна можливість зберегти і Україну, і зробити з неї розцвітаючу країну Європи. Будь ласка, беріть, так ви ж все одно будуть голосувати за одних і тих же. Ну, от подивитеся. Спомните мої слова, після виборів поговоримо.
Так, і скажіть тоді, будь ласка, чому президент не реагує на свавілля ТЦК та поліції?
Не реагую. А от що зразу до президента? От я не можу зрозуміти, що до президента?
Президент неділю, може, 2 часа буває в Києві, все остальне за кордоном вирішує наші, українські, глобальні питання. От що сразу до президента? Ну от я не можу зрозуміти, ну на місцях є міністр той сфери, той сфери, той сфери, той сфери. Що зразу до президента? От мене одне питання. Всі на президента, значить Зеленський, хто всрався, невістка. Президент в усьому винуватий. Ну я не знаю, що він відповісти на це питання.
Так, і скажіть, будь ласка, ті, хто були в партії регіонів, ви вважаєте, що всіх потрібно під люстрацію чи ні?
Я вважаю, що ні. Із них є дуже нормальні, порядні люди. Я вам навіть наведу декілька прикладів. От дивіться, ну я вам скажу по області, так як я працював із цими людьми і скажу своє ОТГ, дам приклад, і область. От дивіться, в нас в ОТГ, от партія регіонів. Ви знаєте, хто партія регіонів? І я не знаю. От я депутат, але я навіть не знаю, тому що в нас немає оцих партійних там дільожок. В нас, якщо це для людей, то це для людей. І голосують майже всі одностайно, є там тільки хтось утримався, десь якісь моменти. Все, крапка. Ми навіть не знаємо, хто такі регіони, а вони роблять все для людей. Беремо область, коли були регіони, да? Ларин, губернатор, голова облдержадміністрації. Я не скажу, що якісь були там жалоби на нього. Програма, яку він започаткував, до сих пор працює, тільки по-іншому називається. Я не скажу, що він поганий був губернатор. Начальник УВД Пожидаєв. Ну, це взагалі, я скажу, це не людина, а людина ще прямо. Ну, це просто... Ну, людина та, яка завжди поступала по справедливості. Ні одного не скаже хтось, що він когось там отжимав, наїжджав, забирав. Ну це ж при регіонах. Не було такого. Тобто є дуже багато людей, які просто навішали їм, блядь, от ці всі моменти нехороші. І ну, я не скажу, що треба всіх. Треба просто дивитися і роздивлятися по людям. Є люди дуже талановиті, дуже спеціалісти, і кожен на своєму місці. Тому це дуже неправильний підход, коли всіх під одну гребінку. Це дуже неправильно. Це ж не Чорновол, який перебігав, блядь, у шубі з одної партії в другу. Це не Гончаренко, який там кричав, блядь, отаких треба ковпашити, отаких треба люструвати, за яйця вішать в Одесі на площаді. Отаких, коли розказує русский язик, ми з Януковичем, отаких. А хто робив, працював? От ви подивіться, поліцейські. Всі говорять, а чого там вони там стоять, там на Закарпатті, там стоять, там ще десь, а не воюють. Ну, людина подневольна.
Кожен поліцейський, він виконує свої службові обов'язки, він робить свою роботу. Той патрульний, той там пошлють на фронт, поїде на фронт. Але ж людей це, ото, знаєте, зависть б'є, чого він там стоїть, а мій поїхав. Ну то, що він виконує свої обов'язки, а в нас скільки поліцейських загинуло? Є ж загибші, в нас вже є загинули, погибші. Патрульні роблять свою роботу, поліцейські роблять свою роботу. Ті, що стоять на воєнкоматі, вони роблять також свою роботу. Вони ж люди подневольні. Їм сказали, вони роблять. Друге питання, хто сказав і чого сказав, оце вже треба розбиратися. Але всі ж бачать тільки низи. Не треба дивитися низи. Низи – це люди, які виконують свої службові обов'язки. От і все.